Свободу корупціонерам під виглядом розвідників. Справжні розвідники й далі сидітимуть у тюрмах за сфабрикованими справами. Я не вкрав, я розвідував. А чим наша держава відрізняється від мафіозної контори, де злочини легалізуються красивими словами? Крадемо не для себе, а для України. Вітаю, друзі! Отже, про що поговоримо? Поговоримо про свободу корупціонерам під виглядом розвідників. Ви знаєте, є така російська приказка «голь на видумку хитра». Злодюжки Зеленського теж вигадливі, достатньо креативненькі. От уявіть собі, країна, в якій корупціонер прокидається зранку, дивиться у дзеркало і бачить не хабарника, не крадія бюджету, а розвідника. Не тому, що він герой спецоперацій, а тому, що депутати Верховної Ради готують йому справжню індульгенцію. Йдеться про законопроект одинадцять двісті двадцять вісім дріб один. Назва довга й нудна, як зазвичай, про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо протидії розвідувально-підривній діяльності іноземних спецслужб. Як ви пригадуєте, взагалі-то позбавлення автономії НАБУ і САП проходило теж через законопроект про ну, супровід полонених, там така якась допомога полоненим і тому подібне. Тобто, фактично, ці хитрозаді депутати Зеленського навчилися запихати в абсолютно непрофільні закони статті, які потім дозволяють обходити і право, і кримінальну відповідальність. Звучить назва цього закону так, ніби держава нарешті взялася за справу. Адже коли заглядаєш усередину, це не закон, а золотий квиток до палацу корупції. Бо виявляється, якщо закон ухвалять, будь-який злочин, скоєний співробітником ес бе у чи залученим до співпраці, можна буде виправдати чарівною формулою. Це було контррозвідувальне завдання. І байдуже, що це завдання малюють заднім числом, байдуже, що замість підриву ворожих складів підривали тендери Укрзалізниці.
Уявіть собі, слідчий відкриває справу проти якогось Артема Шила, який роками сидів на схемах держмонополій, а юрист ес бе у йому відповідає: та ви що? Це була спецоперація. Офіційна назва – розвідка в сфері готівкових потоків. Мета – вивчити, як швидко мільйони гривень можуть зникати зі звітності. <laughs> Дар'я Каленюк з Центру протидії корупції пояснила простими словами: якщо закон ухвалять, справжні розвідники й далі сидітимуть у тюрмах за сфабрикованими справами, а корупціонери під виглядом агентів гулятимуть на волі. Більше того, їм навіть совість не доведеться мучити, так би мовити. Тобто муки совісті їх не гризтимуть, бо на руках буде довідка: я не вкрав, я розвідував. І тут виникає питання, а чим наша держава відрізняється від мафіозної контори, де злочини легалізуються красивими словами? Досі ми знали, що корупціонери мають друзів серед прокурорів, суддів і політиків. Тепер їм хочуть видати ще й офіційний статус контррозвідників. Це що, нова епоха? Ліцензія на крадіжку Made in Ukraine? Бо уявіть, як це працюватиме на практиці. Хтось вкрав мільйон з бюджету і каже: я досліджував, як ворог може виводити гроші через офшори. Прекрасно, хороший мотив. Хтось отримав хабар у доларах і відповідає: то була симуляція корупційної атаки з боку еф ес бе. А хтось навіть погорів на контрабанді і серйозно заявляє: я перевіряв, чи можна провести через митницю боєприпаси. Випадково вийшло з італійськими сумками Гуччі. Ну, або ще якийсь бренд там. А в цей самий час полковник Червінський не вилазить із судів. Людина, яка справді займалася операціями проти ворога, стала заручником політичної гри. Тепер парламент готовий зробити так, що справжні злодії виходитимуть сухими з води, бо їх прикриє папірець з трьома літерами ес бе у. Це не про державу, і це не про справедливість, це навіть не про війну. Це про узаконену корупцію під парасолькою спецслужб. Тобто, по суті, спецслужба може видати індульгенцію будь-якому шахраю, очевидно, буде своя такса. Бо, знаєте, дрібно гуртові їх не цікавлять, їх цікавлять сто мільйонів плюс, очевидно. Бо сто мільйонів таки дійсно можна отримати нормальний відкат.
Можна навіть уявити новий бренд. Корупція? Ні, це розвідка. Логотип «Сейф», що вибухає готівкою. Слоган «Крадемо не для себе, а для України». Найсмішніше, що цей закон не лише легалізує злочини вчорашні, а й відкриває двері для завтрашніх. Бо якщо сьогодні чиновнику підмалюють заднім числом контррозвідувальне завдання, то завтра будь-який хабар можна запакувати в оперативну легенду. І на суді адвокат з посмішкою скаже: шановний присяжний, мій клієнт не брав хабар. Він відпрацьовував сценарій підкупу державних службовців, наприклад. Отже, постає фундаментальне питання. Ми будуємо країну для людей чи створюємо офіційний клуб агентів гаманця? Країну, де злочини проти держави списують на оперативні експерименти, де корупціонери не бояться ні НАБУ, ні САП, бо за ними стоїть новий Бог. Контррозвідувальне завдання. Справжня свобода потрібна розвідникам, які ризикують життям, добувають інформацію на фронті. Але свобода корупціонерам під виглядом розвідників – це вже не свобода, це зрада. Колись Зеленський лякав е, людей тим, що він закликав прирівняти корупцію під час війни, по-моєму, до державної зради. Хоча дехто стверджував, що до мародерства. Але дійсно корупція під час війни є робота на ворога. А коли спецслужбу хочуть через закон зробити, ну, конторою по відмиванню репутації корупціонерів, ну хіба ж це не дикість? Ну, це реальна дикість. Якщо цей закон стане реальністю, то Україна ризикує перетворитися в державу, де замість боротьби з ворогом узаконять боротьбу зі здоровим глуздом. Бо тоді у кожного злодія з'явиться ідеальна відмазка. Я не крав, я шпигував, або я контррозвідував. Найдивніше, що цей нехитрий прийомчик пригадується мені завжди у патологічних гультяїв, які зраджували своїм дружинам, виникала дуже хороша відмазка натякати дружині, що він має співпрацю із спецслужбами. Інколи в нього є завдання, тому він ходить наліво за завданням спецслужб. Ну, це були майже анекдотичні побутові історії, але коли подібна історія, скажімо так, обволікається у тогу закону, ну це, по-моєму, або втрата здорового глузду, або добивання репутації держави остаточно і безповоротне. Адже Зеленський прийшов у владу з метою ліквідувати будь-які державні інститути, довести їх до просто, ну, мертвечини. А тоді цей простір легко заповнюється олігархічними структурами. І олігархи так вдало підміняють державу і так вдало імітують правосуддя, що справді вузьке коло наближених до Зеленських окопається у владі навічно. До речі, цей закончик теж всіх, хто творитиме беззаконня проти політичних опонентів влади, зробить потім розвідниками заднім числом. Ну що, я не крав, я шпигував. Блін, такі трагічні події відбуваються. Але комусь свербить в певному місці виставити Україну як державу ідіотів. Сумно. Дякуємо Збройним силам за їх терпеливу державницьку роботу. Без них держави б не було.